Останнє слово застигло на вустах, в букет зібравши спогади далекі, позаду залишивши дикий страх, в далекий вирій здійнялись лелеки, закривши хмари чорної пітьми, підняли ввись свою промову гідну. Ми разом з вами були теж людьми, цінити вчились свою мову рідну. На крилах несли болі вікові, в бою серця відважні не спалили, ховали з гордістю цю грудочку землі, яка давала вижити нам сили. Чужинний край, далекий край, Сибір, не заморозили живі думки гарячі, а воля жити виросла з тих пір, не стерла пам"ять спогади прокляті. Морозний вітер теж їх не здолав, під батогом він шматував родини, надію світла в прірву не зіпхав, бо символ волі китиці калини. Цвістиме кущ у білому вбранні, намисто красне одягне поволі, життя кувалось у міцнім горні, сплело вінець у вишуканій долі.